І четверта біль клієнта, що він не купує паркетну дошку, яку ми, в принципі, теж закриваємо, це ціна. Ну, фактично, да, якщо у нас мінімальна вартість тисяча вісімсот гривень, то на сьогоднішній день якісний вініл тисяча вісімсот коштує, якісний е, ламінат буде коштувати, там, не знаю, тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень.
Та навіть плитка.
Та плитка це само собою, плитка там від півтори до, до п'яти тисяч гривень. І плюс плитка коштує тисячу гривень покласти за метр квадратний на сьогоднішній день. Ну, якщо порахувати клея, вони почнуть рахувати подрізи сорок п'ять градусів, стики і так далі, чисто виріз. Тобто цю біль ми теж закриваємо, що не дивно. Зрозуміло, що немає чудес. Там, якщо люди шукають варіант за триста гривень, то його не буде за триста гривень. Якщо люди дивляться варіант там за тисячу вісімсот гривень, ні, скажу так, іншими словами. Якщо людині дорого тисяча вісімсот, то їй буде дорого і тисяча п'ятсот, і тисяча двісті їй буде дорого.
Угу.
А за триста гривень чи за п'ятсот гривень таких чудес не буває. То фактично, да, фактично на сьогоднішній день ми закриваємо всі болі клієнта, чого вони сумнівалися в покупці інженерної дошки.
Та лінолеум навіть за триста не покладеш.
Тобто ми її маємо продавати ікс десять, правда?
Угу.
Тому що це натурально,